Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 20 травня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І я завжди стараюся розпочинати із української теми на американському просторі. І в Америці про Україну, по суті, говорять одне: це можливі перемовини, можливе припинення вогню. Ну і, звичайно, з цього приводу Трамп вчора розмовляв, особливо з Путіном про цю розмову, особливо говориться, Трамп сказав, що назвав Путіна джентльменом, ну, звичайні речі. Побачив віру, чи вірніше, знайшов віру в собі, я вірю, що Путін хоче закінчити війну. Тобто, ну, сподівання, надії, не знаю, просто висмоктані з пальців. В той же час Путін заявив, що війна закінчилася, треба вирішити корінь проблеми. Ну а корінь проблеми, як ви розумієте, це денацифікація, демілітаризація. По суті, це корінь проблеми, це існування країни Україна. Тобто, ну про що взагалі іще можна говорити? Ну і буквально через декілька годин після цієї телефонної розмови відбулася атака по Україні. Було запущено 108 дронів. Не повідомляється для американців, скільки людей загинуло чи постраждало, просто говориться, скільки дронів було запущено по Україні. Ось. А на американському просторі я сьогодні розпочну із вчорашньої великої новини про оголошення того, що у Байдена діагностували рак. І Трамп висловився з цього приводу, висловивши співчуття. Але дивіться, просто для тих людей, які ще, може, не зрозуміли, хто такий Трамп, і ще, може, шукають якісь аргументи, факти про Трампа, я не знаю. Просто дивіться, новина про те, навіть співчуваючи іншій людині, яка захворіла на рак, що, по суті, дехто говорить, можливо, навіть смертельна форма, але роблять оцю таку ширму красиву, розказуючи, що, можливо, є якісь там лікування, можливо, є, можливо, і нема. На даний момент ніхто точно не знає. Але Трамп почав висловлювати співчуття, говорив, потім перейшов на те, що тести є, а потім перейшов із співчуття Байдену в його хворобі раком, перейшов на те, що тести робляться постійно, коли ми президенти, я не знаю, чого раніше не знайшли, в мене робили, у чоловіків роблять, і взагалі я робив когнітивний тест, який він постійно просто торочить, мало не через прес-конференцію він згадує цей когнітивний тест, і почав знову ж таки розказувати, який він крутий і так далі. І взагалі кожен президент має робити, дехто каже, що це протизаконно, і пішла з цієї сторони.
І, знаєте, я вам скажу, що тут, ну, от я ніякий не лікар, там робити якийсь діагноз, мої слова взагалі нічого не важать, але цей факт, що людина товче про цей когнітивний тест просто десятками разів уже, це говорить або про якусь деменцію, <laughs> або якраз говорить про те, що якраз оцей когнітивний тест він, ну, точно не пройшов, тому що, ну, що ти повторюєш одне те інше. Ну і так само включилася і конспірація. Так само від Трампа він сказав: слухайте, це лікар, тому що це 9-та стадія вже, да, зайшла цей рак, хоча там стадіями виміряється, там я не знаю взагалі скільки стадій. Взагалі я пам'ятаю, за моєї молодості вважалося, що 4 стадії, четверта стадія це смертельно і так далі. Тобто тут кожен рак має свої там або площа враження, або там ще якісь моменти. Вибачте, я не лікар, там не спеціаліст в цьому плані. Так от, Трамп сказав: слухайте, це лікар, який сказав, що він здоровий, а потім, а знаєте що, це той самий лікар, що говорив, що Байден так само ментально здоровий. Тобто, значить, там і там може бути брехня. Тобто, все, я нагадаю, почалося із співчуття людині, яка захворіла на рак, яка діагностована раком і, можливо, теоретично сьогодні-завтра помре, і вона вже не кандидат, Байден уже не кандидат в президенти, розумієте, все там, те, що було, він переможений, він уже побитий. І тут просто добивати, по суті, лежачого, якщо так, знаєте, от нашими такими дитячими термінами говорити, не бити лежачого, не бити, що ми там з дитинства говорили. Взагалі про що це? Це президент має бути, ну, просто еталон. Трамп назвав Путіна джентльменом, а тут, дивіться, свої ж, розумієте? Але для Трампа Байден більший ворог, ніж Путін. В мене реально немає слів для як аналізувати цю ситуацію. А новина, яка може стосуватися майбутнього і всіх американців. Перший штат оголосив про те, що він вводить обмеження на використання в Америці. Є така Food Stamp, це купони на їжу для малозабезпечених сімей. Дуже часто наші іммігранти користуються. Я не підпав свій час під цю програму, тому багато... Я в принципі розумію, як вона використовується. Вам дається залежно від того, скільки ви заробляєте менше грошей, там оцінюється ваш місячний дохід, і вам додатково там дається там медицина так само державна, і дають оці food stamp и, купони на їжу, де ви можете купити собі щось для сім'ї. І до цих пір в перелік за ці от купони на їжу ви не могли купувати алкогольні напої, не могли купувати цигарки там, а все, що вважається їжею, ви могли купувати на ці, взагалі, вираз такий, це купони на їжу, це вже давним-давно перейшло в цифровий формат, уже просто є така дебітна карточка, туди просто поповняється кожен там місяць із державної установи гроші приходять, і ви просто розплачуєтесь. Так от, штат Небраска перший в Сполучених Штатах Америки, який вніс обмеження, які саме тепер з 1 січня в штаті Небраска, якщо ви отримуєте оці food stamp и американські на їжу, ви не зможете купувати солодку воду і енергетичні напої. Тобто там, я не знаю, які там в Україні, тут багато в Америці є там, в принципі, вони нездорові, але так далі. Так от, в принципі, логіка в цьому є, тому що якщо вам не вистачає грошей реально на їжу, то, ну, купувати, ну, як то кажуть, junk food, це навіть не junk food, а це просто ніякого не здоров'я, не шкоди там запиватися Кока-Колою, як ви розумієте, солодка вода, тобто Кока-Кола, Пепсі-Кола і всі інші там бренди, які під це підпадають, заробляючи собі там цукровий діабет там потенційно і так далі. Ось, так от, штат Небраска перший, але не єдиний. Зараз в черзі стоять іще 6 штатів, які подали так само документацію на оформлення таких самих обмежень. 6 штатів – це Арканзас, Колорадо, Канзас, Індіана, до речі, моя, з якої <laughs> уїжджаю скоро, і штати Айова і Західна Вірджинія. Кожен із цих штатів має свої поправочки. Тобто є, в основному зводиться солодка вода, оці енергетичні чи енергійні напої, як правильно українською. Energy drinks, як тут кажуть. Energy – це енергія, енергетичні напої. Дехто навіть цей список із цих шести штатів вводить і навіть цукерки, тобто обмеження так само на цукерки. Ну, от кожен штат, по суті, вирішує це питання по-своєму. А не те, що це великий такий удар, тому що, ну, все рівно люди які-небудь десь гроші заробляють. Якщо ви захотіли купити Кока-Колу, то ви просто вже не розрахуєтесь цими державними грошима, ну, візьмете своїми, які ви заробили там з своєї роботи. Ну, але такий чисто, я б сказав би, популістичний, можливо, навіть момент. Новина із штата Міссісіпі. Це новина із серії, я от декілька разів вже розказував про те, що от зараз, коли нова адміністрація прийшла, вона, по суті, американський ДСНС, Департамент із надзвичайних ситуацій. В Америці це називається FEMA.
Вони вирушають в місця, де там або пожежі, або великі повінні, або там урагани, торнадо там і так далі, і тому подібне. Але, як ви розумієте, нова адміністрація прийшла економити гроші. І якраз таки в першу чергу ж обрізаються гроші із таких суспільних, по суті, програм. І коли це все розпочиналося із Каліфорнії, я нагадаю, то всі казали: молодці, молодці, каліфорнійці там вони демократи, вони там річки позакривали, і різна біліберда була сказана з цього приводу, все було нормально. Але потім включилися, я розказував вже про штат Арканзас, розказував про Кароліни, коли там пройшли оці урагани. Тепер новина про Міссісіпі. Там відбулася серія торнадо 14-15 березня. Там 20 торнадо пройшло, загинуло 7 людей, сотні будинків розвалені. Ну, як ви розумієте, окрім будинків, просто взагалі, чому от надзвичайний стан оці ДСНС включається? Тому що будинок теоретично у вас застрахований. Страхова компанія має працювати, у вас там будинок. Ну, але коли торнадо йде, він же ж не взяв будиночок, не розвалив, він розкручував там ліси навколо вас, якісь там смітники, просто все перетрощило на сміття. Тобто страхова компанія не покриває там навіть половину від того, що треба зробити навколо цього. Це просто неймовірно великі гроші і так далі. Тоді якраз включається держава для таких речей. А якась там допомога, програма, прибирання. В першу чергу це якраз таки це масове прибирання, тому що за той навіть бульдозер і за роботу, хто на тому бульдозері працює, комусь треба платити гроші. Тобто все зводиться все рівно до грошей. Так от, губернатор штата Міссісіпі подав прохання Трампу 1 квітня, щоб оголосити ситуацію в Міссісіпі з цими торнадами стихійним лихом. Оця ФІМА, ДСНС американський, ще до цих пір розглядає це питання. Сьогодні, нагадаю, вже 20 травня, з 1 липня. І, ну, реально просто не хочеться злорадствувати, тому що люди переживають біду. Але просто я хотів би знову ж таки звернути увагу. Такі точнісінько самі люди. Тут розказується, дивіться, історію тої людини, історію тої людини, як він там не може зробити того сього. Слухайте, така сама історія, такі самі люди жили і в Каліфорнії, розумієте? Ну не подобається, що вони там голубі, чи я не знаю, що там вони. Розумієте, демократи вони, але вони такі самі люди, так само працювали на роботі, вони не з неба десь впали ті гроші, так само працювали, так само постраждали їхні будинки, їхні сім'ї, вони не знають, де вони зараз живуть і так далі. Розумієте, нема оцього якогось співчуття, Америка просто страшенно розділилася. Ну і чисто така, я не знаю, комічний момент, можливо, Трамп подумав, що це жарт, оскільки було оце прохання, заява написана 1 квітня. Треба губернатору переписати там і датувати 2 липня, я не знаю. Друге, вибачаюся, 2 квітня в Америці це взагалі день звільнення, розумієте? Може би помогло.
Новина із Нового Орлеана, Новий Орлеан, штат Луїзіана, новина ще з вихідних іде. Там втекло із в'язниці, місцевої в'язниці 10 в'язнів. І новина така йшла, ну втекли в'язні, я трошечки збирав інформацію, коли щось цікавіше назбиралося. Так от, цікавіше назбиралося. Був заарештований слюсар. Ну, було доведено, що це, як то кажуть в Америці, inside job, тобто хтось допоміг їм втекти. Історію я спочатку, коли новину читав, то не зрозумів, тому що як він їм допоміг втекти, він відключив воду. Ну, відключив воду, вони якось, кажуть, з навісів зірвали туалет. Потім я все-таки подивився фото, і у в'язниці стоїть такий навіть не туалет, і це не тумбочка, я не знаю, як його правильно назвати, воно із нержавіючої сталі, весь такий гаргара, там і умивальник, там і унітаз, і воно суцільне вилито чи вигнуто, я не знаю. Просто суцільний момент. І коли цей слюсар відключив воду, вони його відірвали від стіни, і за цією тумбочкою от такої ширини приблизно там дірка в бетонній стіні. І цей момент мені, наприклад, не зрозуміло. Окей, там, ну, труба там треба провести для цього унітаза чи ще що-небудь. Навіщо та дірка там, мені не зрозуміло, що це за архітектор і як вони взагалі знали, що є та дірка. Так от, втекло 10 людей, четверо вже там зловили через деякий час, а це ще розпочалося в п'ятницю вночі, там о першій годині ночі вони втекли. Перевірка вже цих в'язнів, перераховували голови, була в 9 чи півдесятої ранку. Тобто у них було десь 8 годин оце видерти цей унітаз з стіни, втікти, і за 8 годин 4 зловили, 6 іще шукають. Зараз оголошена винагорода в 20 тисяч доларів. Спочатку було 10, якщо хтось надасть інформацію, чи ви знаєте, де із цих шістьох людей знаходяться, то можна зробити 20 тисяч доларів. Із цих шістьох четверо це були ув'язнені за ненавмисне вбивство. Я так розумію, що ненавмисне, я геть не закопувався у фрази, але говориться, що це вбивство другої категорії. Тобто навмисне сплановано це перше, а я так розумію, це якесь несплановане вбивство. Можливо, це навмисне, але не сплановане там і так далі. Тобто вважаються небезпечними ці злочинці. Коли запитали цього слюсаря, чим же ж він керувався. І він, в принципі, промямлив якесь таке, я не знаю, жадібність, дружба. Тобто він так з цими в'язнями подружився, я не знаю. Ну, але от тепер йому висунуто 10 звинувачень. Я нагадаю, в Америці от він воду відключив кран один, але оскільки втекло 10 в'язнів, це 10 кримінальних проваджень. Тому що за кожного втікача він допоміг цьому Джону, цьому там Лопесу, там і всім-всім, кожних 10. Тепер він Ну, може буде сидіти довше навіть, чим ті в'язні, які повтікали з цієї камери. Я не знаю, скільки вони йому заплатили, чи обіцяли заплатити, але от така от історія. Новина із Висконсина. І тут трагічна історія про те, що загинув 11-річний хлопчик. Вважається, що це нещасний випадок, але дуже багато ще невідомого. Чому не нещасний випадок? Тому що я так розумію, що його 16-річний брат хвалився перед цим 11-річним хлопцем пістолетом, два брати, і в кінці кінців пістолет вистрілив, свідків ніяких нема, це все там потім старший ще 19-річний брат, коли це все побачив, визвали швидку, швидка забрала, 11-річний хлопчик не вижив. Звідки у цього 16-річного взявся пістолет, ніхто не знає. Тобто це точно не батьківський на цей раз пістолет, це, можливо, якась там бандитська історія там на вулиці між друзями чи ще що-небудь, якісь розборки там. Але в кінці кінців, от, ну, я не знаю, як такі коментувати, але історії, але час від часу от такі от новини попадають в топи в Америці, що там то хлопчик випадково там, ну тут дивіться, два брати. Я не знаю, можливо, там і була сварка, тепер же ж ніхто не докопається. Тут уже хіба що якось поліція знайде підхід його викрутити, щоб він розказав правду, що трапилося. Тому правда не зрозуміла до кінця, що сталося, але факт, що 11-річного хлопчика більше немає. Все. Отаке. Хтось похизувався пістолетом, а закінчилося так. Новина із Флориди. І тут новина про те, що сварка між сусідями, коли переходить від слів до справи. І так само тут, ну, я б не сказав би, що, можливо, трагічна, але новина неприємна. Трапилось те, що 50, 54 роки чоловік сварився зі своїм сусідом через те, що корова того сусіда <laughs> заходила на його територію, пролазила через паркан, чи там паркана, можливо, нема, там цей момент не описується. А корова не знала, де там чия територія, як ви розумієте. Так от цей 54-річний чоловік погрожував сусіду: і ще твоя корова перейде, я її застрелю. Ну і так погрози йшли, там я розумію, що корова неодноразово заходила на сусідську територію. В кінці кінців корова перейшла, і він достав свій там пістолет 22 калібра і 5 разів вистрелив в цю корову. Не вбив, але вистрелив, я так розумію, там і попав і в живіт, і в ногу, і в бік десь, і в голову, там, тобто стріляв навіть не купно так. А корова не померла, але від поранень, коли приїхали там ветеринари, то вони, в принципі, сказали, що корова буде мучитися, її треба присипляти.
От, тобто в українських реаліях, можливо, її ще б зарізали би і пустили би на стейки там, ну а тут вирішили, я не знаю, до речі, що це за історія, але що, ну, коротше, вирішили приспати цю корову. Чоловіка висунули звинувачення по, називається, дивіться, грубе поводження з тваринами і викрадення фермерської тварини. Я, в принципі, не розумію, яким боком тут приписали викрадення фермерської тварини, тому що тварина сама до нього прийшла. Чи, можливо, ця шкода приписується, як ти забрав ото. Я не знаю взагалі, яким боком от викрадення тут може приписуватися. Але якщо оці дві статті, оце брутальне поводження над тваринами і оце викрадення доведеться в суді, то максимальне покарання може бути 5 тисяч доларів і 5 років ув'язнення. От так, сусідська корова прийшла пожувати трошки вашої трави, і ти загримів на 5 років у в'язниці. Хоча, знову ж таки, як це все закінчиться, ще на даний момент не зрозуміло. Можливо, там будуть пом'якшуючі якісь обставини, що той сусід на зло запускав корову. Ну, тут уже багато, як то кажуть, простору для маніпуляцій. Як уже добрий адвокат попадеться чи не дуже. Новина із американських збройних сил і про корупцію. От корупція часто розказують, Україна корупція, там взагалі пострадянський простір корупція. Так от, вчора суд визнав винним американського адмірала військово-морських сил. Він уже на пенсії, правда. Визнали винним у хабарництві. У 22-му році, перед тим, як він пішов на пенсію, довели, що він заключив контракт із однією компанією на постачання чи вироблення якихось там речей для американського військово-морського флоту. Контракт складає 355 тисяч доларів. Я так розумію, що це річних, це не наголошено, але сам контракт 355 тисяч доларів. Чому я думаю річних? Тому що чому це взагалі хабарництво? Ну, взагалі це його обов'язок заключати контракти, постачання і так далі. Але що трапилося, практично там через короткий термін після того, як він заключив цей контракт з цією компанією, він пішов на пенсію і пішов працювати на цю компанію з заробітною платою 500 тисяч доларів річних. Крім того, ця компанія ще обіцяла йому як премію, бонус насипати 100 тисяч доларів акціями іще зверху. Тобто, як ви розумієте, тут просто Ну, все прозоро, як тільки може бути прозоро, що реально. Хоча, знову ж таки, як можна платити людині 500 тисяч доларів, якщо контракт тільки 355 тисяч доларів. Тому я думаю, що це тільки річних, можливо. Інакше ж, ну, просто немає ніякого сенсу заробити 355, щоб віддати 500. Тут математика першого класу. Щось не сходиться. Але його визнали винним. А який вирок йому світить за цей злочин, буде оголошено аж у серпні місяці. От розказується, подібна історія була з нижчого рангу офіцером в американській армії. Його засудили за подібні речі на 15 років декілька років тому назад. Але чим визначна ця новина? Тим, що це найвищий офіцерський чин в американській армії, хоч армія, хоч флот, хоч там повітряні сили. Це найвищий офіцерська посада, яка була засуджена і визнана винною за хабарництво в американських збройних силах. От така от новина. Адмірал, цілий адмірал. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це про відсоток на іпотеку. Я от розказував зовсім недавно про те, що незалежна кредиторська компанія, яка виставляє рівень відсоток кредиту, є там 21 позиція, понизив рівень американської з першого місця на друге місце. Ну і <clears throat> американські банки відреагували практично моментально. І відсоток на іпотеку на 30 років в Сполучених Штатах Америки знову піднявся вище 7%. І новина така от шкурна для мене, тому що з одної сторони я встиг взяти і оце зафіксувати процентну ставку на 6,75, тобто 6,75%. В той же час свій новий будинок, хто дивиться мій канал, я переїжджаю в Південну Кароліну, в той же час будинок в Індіані ще не проданий, і тепер хто хоче купити мій будинок, то, як ви розумієте, тепер складніше. А і ще чому складніше? Тому зараз дивіться, от американський маркет, є таке от дослідження, що із 5 будинків, які стоять на маркеті, як ви розумієте, їх багато, але із 5 будинків сім'я середньостатистична, яка заробляє 75 тисяч доларів, може купити тільки один. Просто от рівень життя наскільки понизився в Сполучених Штатах Америки. Але і ще я вам скажу, от ці 75 тисяч доларів середньостатистичні, це, ну, Взагалі не про що. Чому? Тому що як береться середньостатистично? Береться умовний Білл Гейтс, Джеф Безос, мільярдери, які заробляють сотнями мільярдів доларів щорічно. І можна взяти ціле місто людей, які заробляють по 10 тисяч доларів. Все це звели в одне єдине, сумували, потім розділили на кількість людей, бац, вийшло 75 тисяч доларів. Розумієте? Тобто реальність вона набагато сумніша, тому що всього-навсього 12% людей в Америці заробляють 75 тисяч доларів. 12%. Тому отака реальність в Сполучених Штатах Америки. Такі ось новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.